Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 10 класу. Сьогодні ми повторюємо тему функції, їхні властивості та графіки. Монотонність функції. Що це таке? Функція монотонна на деякому проміжку, якщо вона поводить себе однаково, або зростає, або спадає. Як перевірити, що функція зростає? Ми на цьому проміжку беремо два значення аргументу і порівнюємо значення функції. Підставляємо формулу і порівнюємо. Якщо більшому значенню аргумента з цього проміжку відповідає більше значення функції, значить, функція на цьому проміжку зростає. На графіку ми будемо бачити лінію, яка веде себе зліва направо, як зростаюча, іде вверх. Функція називається спадною на деякому проміжку, якщо більшому значенню аргументу з цього проміжку відповідає менше значення функції. Тоді вона спадна. На графіку ми побачимо це, якщо зліва направо функція йде, спадна, зменшується, вниз іде. Перевіримо. Знайти проміжки зростання і спадання функції. Я повторю, що треба зробити. По-перше, треба зрозуміти область визначення функції, да? Як поводить себе функція. Графіки цих функцій ви маєте вже в голові, якщо ви працювали до 10 класу, а не спали, то тоді ви розумієте, як виглядає графік функції y дорівнює корінь з x, мінус 3х плюс 2. І оце знаєте, що це парабола, да? І схематично можете її зобразити, зрозуміти, як вона себе поводить. І далі на проміжках певних перевірити значення функції, або якщо ви графік знаєте, то там і підставляти нічого не потрібно. Безумовно, що я запрошу вас спочатку поміркувати самостійно, поставити відео на паузу і подумати. І так, графік функції корінь квадратний з х. Да? Це віточка параболи, яка починається з точки 0, 0, х має бути невід'ємним. І ось якось так вона проходить 0, 0, 1, 1, 4, 2, ну і так далі, потрошечку зростає. Тобто видно, що на проміжку своєї області визначення від 0 до плюс нескінченності вона зростає.
Y дорівнює мінус 3х плюс 2 – це пряма лінія. Для того, щоб побудувати функцію графік y дорівнює мінус 3х плюс 2, нехай х дорівнює 0, тоді y дорівнює 2, ось перша точка, і нехай х дорівнює 1, тоді мінус 3 помножити на 1 буде мінус 3, плюс 2 мінус 1. Таким чином ми побудували цю функцію. Розуміємо, що область визначення цієї функції вся числова пряма від мінус нескінченності до плюс нескінченності, і вона весь час спадає, функція спадна. Третє, y дорівнює х квадрат мінус 2х плюс 4. Ми розуміємо, що це парабола, і вітками вгору, а значить до вершини вона спадає, а після вершини вона буде зростати. Вершина параболи обчислюється за формулою х вершини дорівнює мінус b поділити на 2а. Мінус b – це 2, поділити на 2 множене на 1, тобто 1. Х дорівнює 1. Щоб порахувати y, підставляємо х дорівнює 1 у формулу y дорівнює 1 в квадраті мінус 2 помножити на 1 плюс 4. 1, мінус 2, мінус 1 і плюс 4 – 3. Вершина параболи з координатами 1, 3. До х, що дорівнює 1, функція спадає, після зростає. Тож функція спадає на проміжку від мінус нескінченності до 1 включно і зростає на проміжку від 1 включно до плюс нескінченності. Парність та непарність функції. Функцію називають парною, якщо її область визначення симетрична відносно нуля і для кожного значення х з області визначення справджується рівність f від мінус х дорівнює f від x. Якщо ми будемо бачити функцію на графіку, нам легко побачити парну функцію, бо вона симетрична відносно осі y. А якщо нам дана формула і нам потрібно з'ясувати, чи вона парна, чи не парна, тоді ми замість х підставляємо мінус х у формулу, проводимо дії і дивимося, якщо f від мінус х дорівнює f від x, функція парна. Якщо f від мінус х дорівнює мінус f від x, тобто вискакує мінус, функція непарна. А якщо ні те, ні те не відбувається, то вона ні парна, ні непарна. Графік парної функції симетричний відносно осі y, це ми можемо бачити на координатній площині. А графік непарної функції симетричний відносно нуля, відносно початку координат.
Завдання: дослідити на парність функцію f дорівнює f від x дорівнює x квадрат. Ну, якщо ви розумієте, що це звичайна парабола, то вона парна. Да? Ось такий у неї графік. Вона симетрична відносно осі y. І що нам залишається написати? Що область визначення всі дійсні числа. Вона симетрична відносно нуля, ця область визначення, і якщо ми підставимо у формулу замість x мінус x в квадраті, то й мінус зникне. І у нас буде f від мінус x таке саме, як і f від x. Функція парна. Дослідити на парність функцію f від x дорівнює 6 поділити на x. Знову ж таки, якщо все добре і в нашій голові є формула оберненої пропорційності, то ми розуміємо, що це гіпербола, дві вітки гіперболи. І функція розривається, коли х дорівнює 0, бо ділити на 0 не можна. Якщо цей графік в голові є, то ми відразу розуміємо, що функція не парна, вона симетрична відносно нуля. Область визначення функції від мінус нескінченності до нуля не включно і від нуля до плюс нескінченності включно. І хоча область визначення функції симетрична відносно нуля, ми перевіряємо, підставляємо f від мінус х. І виходить, що у нас f від мінус х дорівнює мінус f від x. Функція непарна. Ось так перевіряємо по формулі. Якщо знаємо, графіки у нас не вимагають пояснень, то просто дивимося симетрично відносно нуля. Прекрасно, вона непарна. Як дослідити на парність функції, подані, ну так, неявно? Да? Ну, по-перше, ми дивимося на область визначення. Перша, х не дорівнює 1, тобто область визначення від мінус нескінченності до 1 не включно в об'єднанні від 1 до плюс нескінченності. І ця область непарна, вірніше, несиметрична відносно нуля. Відразу вже можна давати відповідь, вона ні парна, ні непарна. В другому область визначення всі дійсні числа. Область визначення симетрична відносно нуля. Знайдемо f від мінус х. Підставили f від мінус х мінус х в квадраті плюс мінус х. І вона не дорівнює ні f від x, ні мінус f від x. Тобто ця функція теж ні парна, ні непарна. Неперервність функції. Давайте розглянемо малюнки, про які вже сьогодні говорили, графіки функцій.
Перші три графіки неперервні. На всій області визначення ці графіки неперервні. А якщо ми будемо говорити про обернену пропорційність, то коли х дорівнює 0, графік у нас має розрив. Це точка розриву. Функцію неперервною називають, коли графік на цьому проміжку неперервна лінія. Ну, воно само за себе говорить. Так, тож функція y дорівнює корінь квадратний з х неперервна на проміжку від 0 до плюс нескінченності, друга неперервна на всій числовій прямій від мінус нескінченності до плюс нескінченності, третя теж неперервна від мінус нескінченності до плюс нескінченності, а четверта неперервна лише на області визначення від мінус нескінченності до 0 і від 0 до плюс нескінченності. А коли х дорівнює 0, ця функція є перервною, і х дорівнює 0 називається точкою розриву функції. Завдання – дослідити функцію на неперервність і точки розриву. Ну, подивіться, відбувається ділення на вираз з х. Значить, функція буде перервна, однозначно. В яких точках? Ну, нам треба розв'язати рівняння х квадрат плюс 2х мінус 3 дорівнює 0, знайти корені цього тричлена, і це будуть точки розриву функції. Максимально їх може бути дві, да? Ну, безумовно, що я запрошую вас спочатку потренуватися. Так, взяли х квадрат плюс 2х мінус 3, прирівняли до 0. Ну, або написали нерівне 0. Це рівняння можна розв'язати за допомогою дискримінанта або за теоремою Вієта. Що ви засвоїли? Отут же я не знаю. Якщо ви засвоїли теорему Вієта, то ви легко бачите два числа мінус 3 і 1, добуток яких дорівнює мінус 3, а сума мінус 2. І буквально за 1-2 секунди ви даєте відповідь, що це корені 1 і мінус 3. Якщо теорема Вієта вами не засвоєна, до речі, рекомендую все ж таки її засвоїти, вона скорочує час. Економить час, особливо це на НМТ буде корисно. Якщо ні, то ви записуєте формулу дискримінанта, рахуєте його і потім по формулі коренів знаходите корені. Результат має бути однаковим. Тож область визначення цієї функції від мінус нескінченності до мінус 3, в об'єднанні від мінус 3 до одиниці, в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності, всі ці числа 3 і мінус 3 і 1 не включені. Тож Функція є неперервною на кожному з проміжків, які ми прописали на області визначення, а точки 1 і мінус 3, х дорівнює 1, х дорівнює мінус 3, є точками розриву функції. Дослідити на неперервність і точки розриву функції. Так само треба проаналізувати формулу. Тут може бути точка розриву в першій, де х дорівнює 1. Може так статися, що y по першій строчці, y по нижній буде різний. Може так статися, то буде точка розриву. Якщо ні, ну, тоді ця лінія буде неперервна. Для цього можна побудувати графік функції, взяти ікси, що менше рівне одиницю, і там буде частина параболи х квадрат, а всі значення х, які більше одиниці, y обчислюємо по нижній формулі. І тоді ми будемо мати від мінус нескінченності до одиниці, це частина параболи, коли х дорівнює 1, х квадрат 1. І якщо ми сюди підставимо 1, мінус 2 помножити на 1, це мінус 2 плюс 3, буде 1. Тобто точка з верхньої і нижньої строчки, вона співпадає, немає тут розриву, нема виколотої точки, все добре. І далі вже пряма лінія на проміжку від одиниці до плюс нескінченності по х. Функція неперервна, точок розриву немає. Тут у нас 8 поділити на х уже зрозуміло, що розрив буде. Можливо, а можливо ні. Бо тут, коли х менше 2, ми обчислюємо y по верхній строчці, а коли х більше рівне 2, 8 поділити на х. Більше 2 тут не буде нуля, значить 8 ділити на 0, такої проблеми не виникне. Ну що ж, побудуємо цю лінію. Коли х дорівнює 2, то 8 поділити на 2 дорівнює 4. З нижньої строки, да, з проміжку х включно до плюс нескінченності, починається з точки 2, 4. А якщо ми сюди поставимо 2, 3 помножити на 2 – 6, і 6 мінус 5 буде 1.
Х строго менше 2, значить, оця крайня точка виколота, ми її і зображуємо як виколота точка. А х дорівнює менше 2, ну, візьмемо там, припустимо, 1, х дорівнює 1, 3 помножити на 1 і мінус 5, мінус 2. Ну, значить, точка буде десь тут, мінус 2 тут. Побудували графік і по графіку дали відповідь. Функція неперервна на кожному з проміжків від мінус нескінченності до 2 і від 2 до плюс нескінченності 2 не включно, а х дорівнює 2 в цій точці – це точка розриву функції. Ну що ж, сьогодні ми з вами повторили основні такі властивості функцій, і у вас є можливість потренуватися на завданнях, подібних до тих, які розбирали зі мною. Будьте наполегливі, працюйте, це допоможе вам якісно підготуватися до незалежного оцінювання наприкінці наступного року. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!